Більшість людей вважають хвороби або якісь проблеми поганими. Чому? Тому що вони ще не усвідомлюють, що всі хвороби взагалі в нашому всесвіті тільки ми. Всі хвороби, і хвороби наших дітей, і все, що йде від нас, іде в нашому всесвіті, ми створюємо самі. Тобто це є у нас всередині. Кожна хвороба, кожна, так скажемо, проблема – це повтор постійних, те, що ми не бачимо, повтор якихось наших постійних дій, постійних якихось думок, потім дій. Тобто постійно підтримуємо якісь програми. Так само, якщо діти хворіють або приходять хворі діти, це не просто так, а це для того, щоб ми пробудились. Адже наші діти – це те, що ми самі створюємо, якраз саме для цього, щоб домотати свою карму, щоб її швидше розмотати. Тому наші діти, вони тому і нас постійно тригерять для того, щоб ми побачили, що є у нас ще низького, щоб ми з цим попрацювали, а не щоб ми ще впадали в ще якісь більш низькі стани, не приймали їх. І дуже важливо взагалі у всіх трансформаціях зупинитись, відчути, побути з Богом, помедитувати, відчути, що ти отут всередині, що ти сам це все створюєш. Усвідомити себе як творця. Саме перше – взяти відповідальність, тому що більшість людей, на жаль, так само до мене постійно звертається, що людина хоче до мене віддати свою відповідальність, свою карму. А це неможливо, тому що ти намотав це, тільки ти можеш розмотати. Майстер що може? Він може показати шлях, сказати тобі, що от, це ти маєш з цим впоратись, оце твій шлях, ти сам це намотав, це ж ніхто не може замість тебе розмотати. Тому що є кармічна ілюзорна звичка, там, от як ми привикли, як люди, боротись з хворобами, до лікаря там пішов, ще кудись, та? Тобто ти зразу входиш, впадаєш в жертву, скидаєш з себе відповідальність і бавишся в це. Насправді нічого не лікується, ми тільки на якийсь час це притупляємо, якось там трошечки фізично покращуємо. Але якщо на духовному рівні, на рівні душі ми не трансформуємося, не змінюємося на краще, хоча б на трошки, нічого не трансформується. Ми далі будемо ще в гіршу хворобу, ще в гіршу проблему впадати. Те саме і про дітей, про всіх абсолютно. Віддатись Творцю, взяти відповідальність за своє життя, змінювати зсередини. Все, це саме головне. Я зараз говорю про всіх взагалі, тому що це єдиний метод трансформації любої карми, тому що все, що ми створюємо, це є, виходить тільки у нас зсередини. Так само, як ми змінили зсередини, у нас вже діти почали інакше себе поводити, у них вже злетіли певні програми, вони перестали там уже хворіти певними хворобами. Оце рахується, що ви на вірному шляху. А якщо ви ще ходите і жалієтесь, шукаєте, що хтось вирішить ваші проблеми, і вам нічого за це не буде, не треба брати відповідальність, то ви рухаєтесь зовсім в іншому напрямку.